Нільс Бор і Ернест Резерфорд запропонували планетарну модель атома. В центрі атома знаходиться щільне ядро, навколо якого обертаються електрони, так само, як планети обертаються навколо Сонця. Заряд атомного ядра позитивний, тому що ядро містить позитивно заряджені частинки – протони. Крім протонів, до складу ядра входять частинки, які називаються нейтронами. Їх назва відображає той факт, що нейтрони нейтральні, тобто не несуть електричного заряду. Число електронів в атомі дорівнює числу протонів в ядрі. Таким чином, в цілому атом не має електричного заряду. Маса нейтрона практично збігається з масою протона, в той час як маса електрона майже у 2000 разів менша. Отже, ми можемо припустити, що практично вся маса атома зосереджена в його ядрі. Таким чином, кожен атом складається з ядра і оточуючих його електронів. В ядрі знаходяться частинки, які називаються протонами і нейтронами. Протони мають позитивний заряд, електрони – негативний. Електрони рухаються навколо ядра в той час, як протони і нейтрони з'єднані між собою такими сильними неелектричними зв'язками, що для відриву їх від ядра потрібна величезна кількість енергії. Тому ми можемо припустити, що протони і нейтрони нерухомі і не залишають ядро.